Люди люблять своїх собак і часто задаються питанням, чи люблять їх собаки. Немає наукового способу сказати. Ми знаємо, що собаки прив'язуються до своїх господарів. Дослідження показують, що в присутності знайомих людей собаки виділяють окситоцин – гормон, пов'язаний з позитивними емоційними станами, такими як любов і дружба. Ми також знаємо, що собаки сумують за господарями, коли ті відсутні вдома. Виходячи з цього, можна сказати, що собаки можуть сильно прив'язуватися до своїх господарів. Ось п'ять ознак того, що ваша собака сильно до вас прив'язана. Один розслаблений зоровий контакт. Зоровий контакт може означати багато речей, але сильний зоровий контакт або погляд незручні для собак. Це може змусити їх хвилюватися або відчувати себе в безпеці. Порівняйте, наскільки ніяково і незручно ви можете почуватися, коли хтось на вас пильно дивиться. Так само і з собаками. Коли ваша собака дивиться на вас м'яко, розслаблено очима, це означає, що вона вам довіряє. І можна стверджувати, що довіра – це найвища форма любові, яку ви можете отримати від свого песика. Два виляння хвостом. Хвіст вашої собаки може виражати цілу низку емоцій. Виляння хвостом не завжди означає, що вони щасливі. Ви зрозумієте, що ваша собака дуже рада вас бачити, коли вона зробить вам повний рух тіла, починаючи від його плечей і доходячи до кінчика хвоста. Можна навіть побачити вертолітний хвіст, де хвіст обертається по колу, як лопаті гвинта у гелікоптера. Цей тип виляння хвостом зазвичай призначений для особливих людей. Найчастіше він з'являється, коли собаки бачать своїх господарів. Три лежати поруч з вами. Коли собаки відчувають близькість з людьми, вони люблять лежати поруч із ними. Наскільки вони люблять контакт, різниться, деякі люблять сидіти у вас на колінах, а інші із задоволенням сидітимуть поруч з вами в своєму ліжку. Більшість собак не люблять, коли їх обіймають, тому що це для них неприродно.
Якщо вашій собаці це подобається, завжди переконайтеся, що вона може піти, якщо захоче. Обіймати завжди потрібно на собачих умовах, каже Клер Сталлард, фахівець із поведінки тварин у Blue Cross. Більшість собак відчувають незручність або стрес, коли їх обіймають людські руки. Це може змусити їх уникати близького контакту. Переконайтеся, що ви дозволяєте їм вільно відійти, коли їм це потрібно. чотири Захоплюючих привітання. Коли цуценя вітає вас у дверях, коли ви входите, це найкращі почуття. Ваша собака не вітає вас тільки заради себе. Вони роблять це, щоб показати, що вони справді раді вас бачити. Це особливо вірно, якщо ваша собака вітає вас, коли вона вже займається іншою діяльністю, наприклад, грається або їсть. Ми всі знаємо, як собакам подобається їхня їжа, тож якщо вони виберуть вас, який привілей. п'ять Багато ігор вилизування собаки може відбуватися з кількох причин. Для багатьох собак це часто є частиною привітання. Це цілком природно і є їхнім способом виявити прихильність і шукати уваги від своїх власників. Ви самі вирішуєте, чи заохочуватимете ви це, просто пам'ятайте, що ще ваша собака могла лизати та їсти протягом дня.